1917 рік застав нас в дуже складних обставинах. Тобто формально, об'єктивно все чудово складалося. Імперії, які опановували українські території, розпадалися. Але виявилося, що українське суспільство не повністю готове скористатися з цим історичним шансом. Якщо польське суспільство марило ідею незалежності, в переважній більшості, готувалося до цього, еліта була готова, суспільство, то з'ясувалося, що українське суспільство, і, зокрема, лідери визвольних змагань, до цього не були готові. Візьмемо приклад Симона Петлюри, який в 1904-1905 роках в літературному віснику писав під час російсько-японської війни, що от ми проти імперіалістичної війни, ми не будемо створювати армію. І, очевидно, він пройшов свою духовну еволюцію, свій світогляд змінив, але це тільки в результаті кривавого випробування. А частина лідерів, і поважний науковець Грушевський, і непоганий письменник Винниченко, і не змінили свого світогляду. І значна частина українців, посполитих звичайних, теж, на жаль, повністю не усвідомлювали сенсу державності. За це, на жаль, ми потім заплатили високу ціну.